Зачекай, не перемотуй. Якось одного дня батько гуляв зі своєю донечкою, і тут назустріч їм іде священник. Батько з священником слово по слову так розговорилися про різні життєві справи. І священник запитує, чи ви молитеся вдома? Чоловік відповів, знаєте, якось ми перестали молитися, тому що вважаю, що неправильно одно то саме повторювати щодня, воно не приносить так ніякої користі. Тоді за декілька секунд дівчинка відповідає: татку, а що мені також не потрібно тепер говорити щодня доброго дня, доброго ранку, я тебе люблю, тому що повторювати одні ті самі слова і так неефективно, не приносить ніякої користі. <clears throat> Чоловік не знав, що відповісти дитині на ці слова. Тоді священик продовжив, що важливо насправді молитися, знаходити стосунки з Богом. Так само, як хлопець з дівчиною завжди мають про що поговорити, чи навіть побути просто у тиші. Так само і ми маємо віднаходити стосунки з Богом, поговорити з Ним про наше життя, про наші справи, що ми переживаємо, що ми відчуваємо, подякувати Богові за наше здоров'я, за наш час, за кожний новий день. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за ще один день нашого життя. Просимо Тебе, благослови нас, благослови наших рідних, даруй нам мир. Ісусе, довіряємо Тобі нас і наших рідних. Довіряємо Тобі нашу Україну і цілий світ. Амінь. Друже, пошир це відео своїм друзям. Підпишись на канал.